Wait, shit! The whole building collapsed.
У Бангкоку рятувальники шукають людей під завалами будинку. Він обвалився через потужний землетрус, що стався у М'янмі і Таїланді.
Спочатку я не зрозумів, що це був землетрус, але потім я побачив, що стіл тремтить, стілець і комп'ютер теж почали розгойдуватися. Я зрозумів, що відбувається, лише коли почув тріск стін і тріск скла. Частина стелі навіть обвалилася, тоді мені довелося вибігти.
ตัวเองจะเป็นแบบ
Я спала у своєму ліжку, і ось мені здалося, що голова закрутилася. Тож я підвелася, щоб подивитися, що відбувається. Речі навколо почали гойдатися, тож я швидко побігла до своїх дітей, і ми разом швидко сховалися під стіл.
หายยิ่งโยก
За даними Геологічної служби С Ш А, у М'янмі сталися два підземних поштовхи. Епіцентр був поблизу Мандалая, другого за величиною міста М'янми з більш ніж мільйонним населенням. В країні численні руйнування. Відомо про обвал двох мостів і пошкодження швидкісної дороги.
Епіцентр був в Мандалаї у М'янмі, і було кілька повторних поштовхів магнітудою сім і два. Ці поштовхи вплинули на нас, людей у північному Таїланді та в Бангкоку. Прямо зараз перевірки показують, що всі будівлі безпечні для повернення. Єдиними небезпечними спорудами є ті, що перебувають на етапі будівництва. Там є проблеми зі стійкістю та стінами.
Аеропорти Таїланду тимчасово зупинили роботу. Землетрус відчули майже у всіх регіонах країни. Столицю Таїланду Бангкок оголошено зоною стихійного лиха. Там пошкоджено кілька багатоповерхівок та завалився тридцятиповерховий недобудований хмарочос.
Я працювала в будівлі ось тут, на другому поверсі, коли стався землетрус. Я збиралася встати і витерти підлогу, у мене запаморочилося в голові, а потім я подумала, що це, мабуть, землетрус. Тому я покликала свого чоловіка, сказала: «Гей, давай виходимо». Але він сказав, що все гаразд. Але я таки вирішила вийти, тому побігла вниз сходами і вийшла на вулицю. Ну тоді я повернулася, щоб подивитися на цю будівлю, і вже через три чи п'ять секунд будівля обвалилася. Я досі в шоці.
За повідомленням влади Таїланду, рятувальники намагаються звільнити понад вісімдесят людей, які досі можуть перебувати під завалами. Відомо про трьох загиблих. У М'янмі щонайменше двоє людей загинули та двадцять отримали поранення. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на місцеві медіа.